Відбулася перша зустріч членів Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, представників видобувного та енергетичного ринку з представниками влади та урядових організацій. Зокрема, обговорили розвиток виробництва біогазу та біометану, біоетанолу та біодизеля, зеленого водню, аміаку та зеленого метанолу, розвиток виробництва хімічних сполук на базі синтезу з природного та попутного нафтового газу, програми сталого розвитку в розрізі збільшення видобутку важковидобувних запасів та інтенсифікації виснажених родовищ в умовах зеленого переходу. З цими питаннями учасники зустрічі було запропоновано підтримати звернення Асоціації до уряду та Верховної Ради України. Щодо інших новин тижня. Потужність ВЕС в Україні за дві тисячі двадцять третій рік збільшилася на сто сорок шість мегават. Нафтогаз спільно з Японією розроблятиме підхід до модернізації ТЕЦ та розвиватиме зелені проекти. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.